Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручник на сторінці 36, а зошит на сторінці 33. Пролунав уже дзвінок. Розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати і віднімати 0 та дізнаємося про спосіб порівняння чисел за їхнім розміщенням на числовому промені. Згадаємо, як називаються числа при додаванні. Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. Розглянемо знак плюс. Він означає додати, збільшити, знайти суму чисел. Згадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Розглянемо знак мінус. Він означає зменшити, відняти або знайти різницю. Розгляньте малюнок. Скільки яблучок на тарілці? Так, їх 4. Уявимо, що до цих яблучок я додала ще ніскільки яблук. 4 та додати ще ніскільки. А ніскільки – це 0. Отже, 4 додати 0. Порахуйте, скільки ж стало яблучок на тарілці? 4. Отже, 4 додати 0 дорівнює 4. Розглянемо іншу ситуацію. На тарілочці зараз є 4 яблучки. Я забрала ніскільки яблучок. Скільки ж яблучок залишиться? Отже, 4 відняти ніскільки, а ніскільки це 0, то буде дорівнювати 4. Отже, їхня кількість не змінилася, так і залишилося 4. Який же висновок ми можемо зробити? При додаванні нуля ми отримуємо те саме число. При відніманні нуля ми отримуємо те саме число. Підручник, сторінка 36. Завдання перше. Скільки всього рибок у двох акваріумах? Розгляньте малюнок, розгляньте вираз.
Скільки рибок у першому акваріумі? Так, 4. А яким числом позначили кількість рибок у першому акваріумі? Позначили числом 4. Чи є рибки у другому акваріумі? Немає. А яким числом позначили порожню множину? Так, числом 0. А скільки рибок у двох акваріумах разом? Який вираз склали? 4 додати 0 дорівнює 4. Завдання друге. Скільки рибок забрали з акваріума? Скільки залишилося? Розгляньте малюнок. Отже, скільки рибок в акваріумі? 3. Скільки рибок забрали? Жодної не забрали. Ми бачимо в сачку. Скільки залишилося рибок? Залишилося скільки, скільки їх і було. Залишилося 3. Отже, зачитаємо, який вираз ми отримали. 3 відняти 0 дорівнює 3. Зробимо висновок і прочитаємо правило. Додаючи і віднімаючи число 0, дістаємо те саме число. Завдання третє. Обчисли. Слово «обчислити» означає виконати вказані дії. Це нам підказує лисичка. Отже, запишіть вирази в зошит та обчисліть, тобто виконайте вказані дії. У третьому завданні у нас 10 прикладів. Отже, їх треба розділити пополам порівну. 5 запишемо в один стовпчик і 5 запишемо в інший стовпчик. Починаємо записувати. Відступіть 4 клітинки від попередньої вправи донизу та 2 клітинки від червоного поля і записуємо перший приклад. 5 додати 0. 5 додати 0. Дорівнює 5. Запишемо слідуючий. 5 відняти 0. 5 відняти 0 дорівнює. Дорівнює 5. Поставте відео на паузу, запишіть всі приклади, потім звіримося. Перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Назвіть приклади з найбільшими відповідями. Так, це буде 10 і 10. Назвіть приклади з найменшими відповідями. Так, це буде 2, відповідь 2 і відповідь 2.
Чи були приклади з однаковими відповідями? Так, були. 5 додати 0 буде 5, 5 відняти 0 буде 5 і так далі. Що ви помітили цікавого? Що при додаванні або при відніманні нуля отримуємо те саме число. Від 7 до 7 додавали 0, отримали 7. Від 7 віднімали 0, отримали 7. Молодці! Завдання четверте. Скориставшись числовим відрізком, запиши числа, які менші від числа 5. Розглянемо числовий відрізок, порахуємо числа 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назвіть числа, які менші, ніж 5. Меншими числами, вірно, будуть 4, 3, 2, 1 та 0. Назвіть числа, які будуть більші за 5. 6, 7, 8, 9 і 10 будуть більші за 5. Назвіть числа, які будуть менші за 4. Так, за 4 буде менше 3, 2, 1 і 0. Назвіть числа, які будуть менші, ніж 3. Це будуть числа 2, 1 і 0. Отже, який висновок ми можемо зробити? Числа на числовому відрізку розташовані ліворуч від даного, будуть менші, а числа, розташовані праворуч від даного числа, будуть більші. Завдання п'яте. Скільки промінців зображено на малюнку сонечка? Розгляньте малюнок сонечка та порахуйте промінців. І скажіть, скільки їх? Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка 33. Обчисли. Обчислити означає виконати вказану дію. Завдання друге. Заповни кожну таблицю. Розглянемо. 7 додати 0, то буде дорівнювати 7.
4 додати 0, то буде дорівнювати 4. 9 додати 0, то буде 9. Розглянемо другу таблицю. 3 відняти 0, то буде 3. 2 відняти 0, то буде 2. 8 відняти 0 буде 8. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Розфарбуй клітинку, на яку поставить фішку кожний із гравців. У нас є троє діток, у кожного з них є кубик, і на кубику позначена цифра. Отже, переставте фішечку і зафарбуйте голубим кольором ту цифру, яка буде відповідати кількості крапочок на кубику. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Виміряй довжину кожного відрізка. Біля відрізків однакової довжини постав позначку галочку. Отже, беремо лінійочки, прикладаємо позначку нулик до початку відрізка, проходимо, знаходимо, яка довжина відрізочка, і записуємо в квадратик. Потім порівнюємо всі відрізки та знаходимо два одинакові відрізки. Біля них, біля відрізків ставимо галочку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!